Доброго дня, мої любі друзі по квітникам. Вас вітає Людмила. Я дуже люблю квіти і маю вдома більше 300 сортів троянд. І хотілося б сьогодні поговорити з вами про троянди, тому що ці троянди в мене вдома, я за ними дуже скучаю. Відео я зняти не можу, але у мене є фотографії. Почистила свій телефон, бо пам'яті мало, відео не залишилось, але фото є. І хочу почати розказати з троянди Леонардо да Вінчі. Це троянда, яку можна назвати просто супер-троянда. Ви ніколи не пошкодуєте, коли ви посадите цю троянду вдома. Ця троянда – це сорт французької селекції. Чим вона дуже відома? Ось вона маленька, рожева, це я ще тільки її посадила. Зараз вона вже там великі кущі у мене вдома, але не знайшла великих кущів фотографії, показую вам цю рожеву троянду. Так я хочу сказати, що чим вона відома? Вона відома своїм рясним і безперервним цвітінням. І ще ця троянда також іще відома високою стійкістю до хвороб. Вона ніколи не вимерзає. Я спочатку посадила один кущ цієї троянди, і коли вона у мене почала розростатися, я так закохалася в цю троянду, що я замовила собі іще один кущ, потім іще там їх десь 3 кущі замовила. І зрозуміла, що ця троянда повинна бути не в одній кількості у мене на моїх квітниках. Це така густомахрова троянда з великими квітами, такого насиченого рожевого кольору. І що, друзі, тут важливо, що ця троянда цвіте, починаючи з червня місяця і до пізньої осені. Вона майже постійно квітне. Тільки час від часу, що можна там побачити на ній, що є не так багато квітів, а в основному вона цвіте дуже-дуже рясно. Вона чудово підходить для клумб. Також, і ще ви знаєте, у мене немає цієї троянди, щоб росла живоплотом, але є троянди, які живуть і які ростуть живоплотом. І ця троянда, як живопліт, буде дуже гарною. Я не практикувала, але бачила це. Також із цієї троянди дуже чудові букети. Я зрізаю і в будинку ставлю ці букети. Також я читала, що можна вирощувати її і в горщиках. Але, друзі, в горщиках троянди не будуть отак шикарно квітнути і так шикарно рости, як вони ростуть саме в землі. Це троянда флорибунда.
І квіти вона має навіть діаметром до 10 сантиметрів. Пелюсток, вона такий середня набитість. За характеристиками взагалі, наскільки я пам'ятаю, там десь 70-80 пелюсток. Я ніколи не рахувала, але середньої наповненості ця троянда. Вона має такий приємний легкий аромат, тому що флорибунди або не мають аромату, або мають легенький такий аромат. Ось троянда Леонардо да Вінчі зібрана в такі суцвіття по 3-5 бутонів. Також ця троянда дуже стійка до дощу. Ось росте вона у висоту більше, ну, десь 120-130 сантиметрів. Навіть можна і більше пускати, іноді такі гілки вистрілюють, але я їх обрізаю. Це така гілляста прямостояча троянда. В ширину вона також до метра росте. У неї дуже міцні стебла. Є недолік, як у всіх троянд, це колючки на ній є, тому що є така троянда рожева, гарна у мене аква називається, на ній колючок взагалі немає. На цій же троянді колючки є, але вона дуже гарна, не дивлячись на те, що є колючки. Листя у цієї троянди темно-зелене, блискуче, і також воно стійке до хвороб. Також ні разу не вимерзала ось оця троянда. Саджати троянду цю треба на сонячному, добре освітленому місці. Ґрунт також повинен бути родючий, вологий. А ось троянда Дон Жуан. Дон Жуан. І назва, яка ж цікава в цієї троянди. Це плетиста троянда. Сама квітка дуже гарна, має такий гарний вид, ну, як таке кокетливе жабо Дон Жуана. Вона дуже велика, сантиметрів 10-12, вона така махрова із дуже чудовим ароматом. Квітує дуже рясно, дуже тривало і майже безперервно до морозів. Кущ у неї розрісся величезний. Тут ось чоловік зробив опору мені для квітів і там стоїть, показує, що він уже зробив і що я можу підв'язувати квіти. Це тільки тоді квіти ще починали рости. І ця фотографія. І ось оцей червоний Дон Жуан, оце така потужна величезна роза, вона розрослася десь там 3 метри у висоту і 3 метри у ширину. Вона така дуже розгалужена, пагони у неї дуже сильні.
Навіть пригнути оцю гілку важкувато, тому що вона сама по собі потужна. І сама квітка дуже-дуже гарне, листя іще дуже гарне, таке шкірясте, глянцеве, блищить так гарненько і стійке до захворювань. Оце дуже сильна троянда, друзі, хто її посадить, також ви будете розуміти, що у вас буде отакий кущ троянди, який постійно квітне. Ви знаєте, я цю троянду, не дивлячись на те, що ось на фото вона представлена і ще не така велика, але вона вже заплела, бачите, там дуги такі ідуть овальні зверху, то вона там високо зверху росте, вона розрослася дуже-дуже, що навіть оцю жовту троянду, що поруч, іноді перекриває, я там її дістаю, тому що і ця жовта троянда міцна, і ця Дон Жуан, плетиста троянда, дуже-дуже міцна. І взагалі виткі троянди я саджаю таким третім планом. Вони ростуть у мене на задньому плані, на середній план у мене іще є троянди, які середньорослі, і спереду я також посадила троянди Les Quadre Seasons. У мене ростуть троянди і інші є троянди. Далі Казино, оця жовта троянда. Це також плетиста троянда, вона виведена в Ірландії і також має такі великі махрові квіти золотисто-жовтого кольору і з таким сильним фруктовим ароматом. Цей сорт повторно квітучий, він дуже швидко росте, він відрізняється також високою стійкістю до хвороб. І також ця троянда морозостійка, тому що коли ми купуємо троянди, повинні ми розуміти, що треба купувати троянди, які менше хворіють і які морозостійкі. Ця троянда виростає дуже великою, це такий клаймбер, і він досягає 3-4 метрів висоти. Перша хвиля – такі поодинокі великі бутони у троянди Казино, а друга – це пишні суцвіття і приблизно 3-5 квітів на суцвітті. Квіти також до 11 см десь один у діаметрі, золотисто-жовті, махрові з насиченими Жовтими внутрішніми такими пелюсточками і бліднішими зверху. Вона також має високу стійкість до хвороб, вона витримує дощі і спеку. І вона ідеально підходить для декорування арок, так як ось оці арки, які зробив мій чоловік, вони слугують мені для троянд. Ну, що хочу сказати? Хочу подякувати своєму чоловікові за те, що він допомагає мені вирощувати мої троянди, тому що мені одній би не вдалося це зробити. З його допомогою тільки можна з трояндами справитися, особливо ось із такими потужними трояндами, про які я вам тільки що розказала. Якщо Леонардо да Вінчі, вона нижча троянда, можу справитись сама, а Дон Жуан і Казино, о, такі назви цікаві, Дон Жуан червона, Казино жовта, то тут без чоловіка мені справитись дуже важко, і я дякую, що він зробив саме ось оцю опору для троянд. Я вам, друзі, буду розказувати іще дуже багато про троянди, тому що троянди в мене є, ті фотографії, які я буду знаходити, я буду ось робити отакі відео і робити характеристики троянд, які вони є насправді, а не тільки ось ті характеристики, про які ми з вами читаємо. І бажаю вам всього самого найкращого і до наступного відео.